Доброго ранку усім вам, друзі! Сьогодні я покажу вам ранкову руханку, яка гарно пропрацює усі групи м'язів. Ще трішечки зачекаємо, нехай більше людей приєднається і будемо починати. Я хочу нагадати, що ви можете підтримати мій канал, зробивши репост моїх відео в свої соцмережі. Якщо вам імпонує будь-яке моє відео, не з моїх трансляцій, а з моїх основних відеороликів, ви можете зробити репост, тим самим поділившись зі своїми друзями моїми відео. І таким чином ви зможете допомогти моєму каналу розвиватися. Е, також я хочу нагадати, що ми будемо з вами кожного дня знову ж таки виходити в прямі ефіри та виконувати різні ранкові руханки, вечірні і денні. Тому слідкуйте за моїм каналом, і ми будемо з вами приєднуватися до прямих ефірів. Якщо вам імпонує моя праця, ви можете підтримати мій канал, подякувати за мою працю на Монобанку. Посилання ви всі знайдете внизу в описі під цим відео. А ми будемо починати нашу ранкову руханку. Встаємо до руханки і починаємо першу вправу. Будемо починати з шийного відділу хребта. По діагоналі підіймаємо голову вгору, робимо видих через рот і опускаємо вниз по діагоналі. Робимо вдих. Тоді підіймаємо вгору по діагоналі, робимо видих і по діагоналі вниз робимо вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І в другу сторону. По діагоналі вгору і по діагоналі вниз.
Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Будемо робити розведення назад. Робимо в довільному порядку. Ця вправа гарно пропрацює грудний відділ хребта. І робимо ось такі коливання назад. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа. Відводимо руку назад. Видих і повертаємось назад в початкове положення вдих. Видих і повертаємось назад в початкове положення вдих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа. Руку тримаємо на поясі і нахиляємося в сторону. Робимо видих і повертаємось в початкове положення вдих. Видих і повертаємось в початкове положення вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа. Згинаємо ноги в колінах і нахиляємося вперед. Руками торкаємося до носків. Робимо вдих і повертаємось в початкове положення. Видих. Робимо вдих і повертаємось назад в початкове положення. Видих. Один, Два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа, робимо присідання. Руки тримаємо перед собою, ноги разом. Присідаємо на вдосі, робимо вдих і підіймаємось вгору, видих. Слідкуємо, щоб коліна не виходили за носки. Тоді ноги ставимо широко, присідаємо, робимо вдих і видих. Повертаємось назад в початкове положення, робимо вдих, видих. Тоді в другу сторону робимо крок. Присідаємо вдих і видих. І повертаємось назад, знову ж таки присідаємо, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Добре, завершили вправу. Наступна вправа, стаємо на коліна і підіймаємо одночасно поперемінно праву ногу, ліву руку, а потім навпаки. Підіймаємо вгору, робимо видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Вгору видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа, лягаємо на спину. Лягаємо на спину, ноги тримаємо під кутом дев'яносто градусів, руки тримаємо перед собою. І робимо скручування, підіймаємо, відриваємо лопатки від підлоги. Робимо видих і повертаємось вдих. Робимо видих і повертаємось вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, Два, три, чотири, один, два, три, чотири. І опустили ноги вниз. Наступна вправа. Руки тримаємо перед собою і робимо косі м'язи живота. Торкаємо, стараємося руками торкнутися до е, стоп. Нахиляємося в сторону, торкаємося, в одну сторону робимо видих і повертаємось в протилежну сторону, торкаємось, робимо вдих. Тоді знову видих і вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І встаємо. Встаємо, стаємо біля стіночки. Руками впираємося в стіночку і робимо розтяжку хребта. Опускаємося і прогинаємося в поперековому відділі хребта і робимо коливальні рухи вниз. Ось такі коливальні рухи. Повільно, без різких рухів. Ви маєте відчувати, як у вас розтягується хребет. Добре. Зробили глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. Добре, друзі, на сьогодні наша ранкова руханка завершена. Всім дякую, хто був зі мною на ранковій руханці. Усім вам бажаю мирного та спокійного дня. А ми з вами сьогодні обов'язково ще зустрінемося. До зустрічі, друзі!